Всім бажаю здоров'я! З вами Богдан Осадчий. Сьогодні будемо говорити про те, як перевести FPV-дрон від компанії DJI, ось такий, з таким пультом, повноцінний FPV-дрон.
Перш як розпочнеться відео, не забудь підписатися на мої соцмережі та задонатити на Збройні Сили України. В описі всі посилання.
У 2023 році я повернувся з фронту і вирішив навчатися на FPV-дронах на симуляторі Liftoff. І я закинув фотку свою сторіс в інстаграмі цього пульта і картинки Liftoff, як я навчаюся літати. І мені мій друг-волонтер пише, каже, що DJI не FPV. На що я йому відповів, що для симулятора він підійде, але я знав, що такий дрон від DJI можна перевести в повноцінний акрорежим, повноцінну FPV машину. Як це зробити, я сьогодні поясню. Перше, що вам потрібно, звичайно, комплект такий. У мене такий комплект залишився, потім ми докупили до нього батареї, але про це чуть-чуть пізніше, для того, щоб навчатися на ньому літати. Це дорога іграшка, є дешевші варіанти, але в нас є таке, є окуляри, є дрон і є ось такий пульт. Для того, щоб перевести DJI FPV, нам потрібно, щоб ось цей режим throttle, тобто режим джойстика, якщо ви лівша, то це вам лівий треба перевести, якщо ви правша, то правий. Точніше навпаки, якщо ви лівша, то вам треба правий стік для того, щоб натискати газ і самий джойстик перевести в такий режим, щоб ось ця пімпочка просто впала вниз, ось цей джойстик, щоб він був як повноцінний FPV-дрон. Для цього нам знадобиться півторачка шестигранник, вони йдуть в комплектах в таких професійних машинах вже як TBS Tango, там TX Radiomaster. Вам потрібно відкрити ось цю частину пульта, вставити сюди шестигранник. Правий шестигранник ми крутимо повністю до упору в праву сторону, а лівий стік ми трохи відпускаємо. І тоді дивимося, чи лівий стік треба дотягнути, чи треба навпаки його попустити, для того, щоб у вас був такий хороший хід з зазором. Такий, щоб він і не дуже тер, і не дуже і відвалювався, і не дуже пружинив. Потім ми це закриваємо і робимо вже потім повноцінні налаштування з самим пультом. Ми беремо пульт, вмикаємо його, вмикаємо дрон, вмикаємо окуляри і в режимі в окулярах керування виставляємо ручний режим. Потім, там, де наступна вкладка, виставляємо в самих окулярах, де стік і налаштування стік, режим М буде, просто його вимикаємо. Після цього вмикаємо пульт, вмикаємо дрон і в ручному режимі вже Вмикаємо повністю весь комплект. Як це все працює.
Після цього.
Вмикаємо пульт. Пульт у мене вже увімкнений. Вмикаємо дрон і вмикаємо окуляри. Одягати я на очі окуляри не буду, просто зімітую, що я вийшов на вулицю літати. Чуємо, що сконектилися повністю всі наші комплектуючі. Це є пульт, дрон і окуляри. Потім ми, коли вже одягнете ви, і вас буде запропонувати, що ви перейшли в ручний режим. І буде рекомендувати вам, як ви можете його ввімкнути. Або взлетіти його в звичайному режимі, завести його як звичайний Mavic, стіки вниз по діагоналі, або ж два рази натисканням кнопки, яка відповідає за старт-стоп. Два рази, і він ваш має увімкнутися, але тротл має бути вниз. Наприклад, раз. Він вімкнувся і він вимкнувся. Він зараз мене блокує, тому що немає пропелерів, і програма в мене викидає помилку, що вам потрібно перевірити, чи ваші пропелери на місці. В принципі, все. У вас вже може повністю працювати в ручному режимі, але я даю газ, він знову ж таки блокує, тому що пропелерів немає, в хаті мені <laughs> незручно з пропелерами буде літати. Тому все, якби на цьому відео завершено. Донатьте Збройним силам, всі посилання залишу в описі на банки, на збори нашому підрозділу. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей, з вами був Богдан Осадчий. І підписуйтеся на Телеграм, щоб не пропускати нові фішки. Всім па-па.